Таврія – машина, яка могла стати українським «Фольксвагеном», але в підсумку стала справжньою легендою з унікальною історією. Чому саме вона стала першим передньопривідним авто в С Р С Р, як пов'язані її розробники з європейськими брендами, і які неймовірні версії цієї машини так і не побачили світ? Давайте розбиратися. Ви на каналі Інфо Дядя. Якщо вам цікаво відкривати нові горизонти, підписуйтесь, ставте лайк і дзвіночок. Давайте поринемо в історію технологій. Щоб зрозуміти, звідки взялася Таврія, треба повернутися у сімдесяті роки. У Радянському Союзі на той момент уже випускали «Жигулі», «Москвичі» та «Запорожці», але легкого, економного, сучасного хетчбека не було. Водночас у Європі вже давно панували малолітражки на кшталт Volkswagen Polo чи Fiat сто двадцять сім. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році радянське керівництво дало команду Запорізькому автозаводу розробити нову машину – економну, компактну і передньопривідну. Це було справжнім викликом. До цього в С Р С Р ще не виробляли передньопривідні авто масово. Інженери довго вивчали західні аналоги і навіть брали за зразок Ford Fiesta та Fiat сто двадцять сім. Спочатку Таврія виглядала досить сучасно, її форми відповідали трендам кінця сімдесятих. Але поки йшли випробування, її дизайн застарів. Випробування затягнулися, і серійне виробництво стартувало лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Перша серійна Таврія ЗАЗ тисяча сто два зійшла з конвеєра вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Машина була маленька, економна, більш сучасна, ніж попередні запорожці. Вона мала один цілих одна десята літровий двигун і витрачала близько п'яти літрів пального на сто кілометрів. Для радянських часів це було справжнім проривом. Салон Таврія. Він був простий, навіть дуже простий. Жодної розкоші, жодних надмірностей, тільки все найнеобхідніше. Коли ви сідали в Таврію, перед вами була звичайна пластикова панель приладів із мінімумом датчиків, спідометр, рівень пального, температура двигуна і кілька індикаторів. Ніяких електронних дисплеїв, крутих кнопок чи додаткових функцій, усе максимально аскетично. Кермо Двоспицеве, без жодних кнопок. Пізніше зробили триспицеву версію, але суттєво це ситуацію не змінило. Сидіння теж не вражали комфортом. Вони були жорсткі, з простенькою тканиною, без підлокітників, але були й плюси. Спинки передніх сидінь можна було регулювати, а задні складалися, що перетворювало Таврію у справжнього вантажного монстра. Багажник ставав просто величезним. Шумоізоляція – забудьте. У салоні було чути все – і гуркіт двигуна, і шурхіт шин, і навіть вітер, якщо розігнатися до ста кілометрів на годину. Зате працювала пічка. Взимку вона гріла так, що можна було навіть без куртки їздити. Але від улітку було навпаки – справжня пекельна сауна, бо вентиляція залишала бажати кращого. Бардачок маленький, неглибокий, а в деяких моделях навіть без кришки. Але, чесно кажучи, бардачок – це найменша з проблем, коли ти їдеш на Таврії. Матеріали – жорсткий пластик, мінімум обробки. У більш пізніх версіях намагалися додати трохи декору, але загалом усе залишалося доволі бюджетним. Таврія була сучаснішою за старі радянські авто, мала передній привід і навіть порівняно малий розхід пального. До речі, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на міжнародному автосалоні в Болгарії Таврія навіть отримала приз «Автомобіль року соцтабору». Але радянські традиції взяли своє. Спочатку планували виробляти триста тисяч машин на рік, але постійно не вистачало деталей, тому реальні цифри були меншими. На базі Таврії створювали вантажну версію – пікап ЗАЗ тисяча п'ятдесят п'ять. Це була дуже проста, але містка машина для малого бізнесу, яка активно використовувалася на ринках і в приватному господарстві. При складених сидіннях об'єм багажника Таврії складав тисячу літрів. Це більше, ніж у деяких сучасних хетчбеків і навіть кросоверів. У дев'яностих і двотисячних Таврії активно використовувалися в армії, поліції та навіть спецслужбах. Деякі версії мали посилене шасі та додаткові засоби безпеки. Інженери розробили купу модифікацій, які так і не побачили світ. Наприклад, повнопривідну версію Таврії. Уявіть, маленький радянський хетчбек, який їздить як позашляховик, або спортивну версію з форсованим двигуном, а ще електромобіль на базі Таврії. Сьогодні Таврія – це вже легенда. Хтось її любить, хтось сміється, але точно пам'ятають всі.
Які спогади у вас викликає цей автомобіль? Залишайте свої коментарі, за підписку та лайк будемо вам дуже вдячні. Та чекайте продовження історії нашого українського автопрому. З вами був ваш Інфо Дядя. До зустрічі!